Всім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat Пацани канал, і ми з вами, друзі, продовжуємо проходження гри під назвою Undertale, друзі. Перша серія по цій грі вам зайшла, тому я так зрозумів, друзі, що ми продовжуємо проходження. Якщо пам'ятаєте, друзі, ми в попередній серії розпочали проходження і, коротше кажучи, от так. Ну, ми починаємо проходити вже. Ой, зразу починаємо там. Так, Рюмса не сповна буде. Так, от так, почекай, якщо наскільки пам'ятаю, ми можемо тут утішити. Не встигаєш мовити півслова, як Рюмса. Якось дуже легко було. Я вже трошечки, якщо чесно, забув вже проходження, тому вибачайте, друзі. Ой. Дивно. А, це так мало бути? Ну, добре. Едзень. Але це Торіель.
Хотіла що тобі більше подобається, кориця чи іскри?
от спитати,
Іриски? Чого питаю? Та просто так. Кориця чи іскри? Я взагалі не дуже так.
Я взагалі не дуже так дуже знаюся, тому давай кориця пускай.
Зрозуміло. Дуже тобі дякую.
Клац. В цілому, в принципі. Та блін, що ти не дають?
Алло, це Торіель. Тобі не огидна іриска? Чи не так? Я вже знаю, що ти полюбляєш, але ти ж не відвертатимеш носа, якщо вона раптом трапиться на тарілці. Добре, добре, зрозуміло. У будь-якому разі дякую тобі за терпіння.
Клац. Так, у нас тут якийсь камінчик. Ага, його можна притаскати. Ага. Так, а тут що? Я хочу прочитати. Давайте просто утішимо. І все. Так, я тут хотів почитати, що тут написано. 3 з 4 камінів рекомендують себе штовхати. Ага. Ну, якби я, типу, це і зробив. Так, а у нас тут далі. Ага, типу тут впаду я спеціально. Угу. Давайте тоді назад. Можливо, треба мені. Та й що це? Чекай, чого я зразу не впав? Будь ласка, не ходіть по листю. Не ходіть по листю. Так, мені він вже надоїв трохи. Не ходити по листю. А, я зрозумів, напевно, скоріше всього.
Дивіться, там треба і ходити. Чекай, якщо я правильно запам'ятав. Так. Да ёлки-палки, ну, не дадуть спокою. Комплімент. Розпух не розумію твоїх слів, але все одно причервонів. Так, я не знаю, що мені треба. Ой. Ой, я ще трошечки забув, як це робити. Комплімент давай зробимо. Давай його просто долякаємо. Просто його будемо лякати і все. Так не працює, да? Ну я його вбивати якось не хочу. Комплімент, давай. Коротше, якщо я зрозумів, жабка, то він мене милує, так? Ну, типу, він мене не б'є так. Давай ще раз оцінити. Ква. Ага. Треба було щось інше вибрати. Давай комплімент. Блін, що за дурня? Чекай, у мене щось є по речам? Давай тоді нападемо його. Мінус 17. Ква. Треба так по центру. Ну я його не хотів вбивати, він сам не змусив. Так, так от, я пам'ятаю. Все. Так, тепер каміні треба пересунути, ну це її. Ну, це в цілому легко. Йой-йой. Всім буруйку. Та такой ти уповів. Ось мене може, а це к. А що це тут на російській, я не зрозумів.
Хочу обіймися посуну. Добре. Айбо лем тобі бачить. Я нічого взагалі не зрозумів. Хоч обимся ще май посуну. <laughs> Я щось нічого не розумію. Горазд. Гикой тобі таке. Де ти не так посунувся, чекай. Ге. Не у того бока? Пак, годі гадаву допизарав. Все, тепер можу. Та ти прикалуєшся? Га? Мені там зобстатися ся треба. Но з тобою ся може ні вкору задих. Все, він тепер пропустив. Давай фільтрувати. Що це таке? Фільтрувати надо. Оцінити давай. Ай, загубив трохи життя. Ти нормально собі закуточок там. Так, це вже не таке інтересно, тому що я. Давай його просто тоді вб'ємо, бо я щось не знаю, що я з ним нічого не можу зробити. Ой, знову життя не загубив. Я от тільки не пам'ятаю, чи ми в попередній серії вбивали, тому що це давно було. О, зберігалка. Віра в те, що миша колись вийде з нірки і дістане сиру. Сповнює тебе рішучість. Зберегти, давай зберегти. Ну, що таке? Цей сир лежить тут досить давно. І він прилип до столу. Що, відлепити не можна? Так, тут якийсь привид чи що? А, не дай мені походу.
Я не буду озвучити хропіння, думаю, знаєте. Людина вже пішла. Привид і далі голосно повторює хр, вдаючи сплячу. Посунути його силою. Ні. А, мені треба все ото силою. Ну тоді добре, тоді <laughs> давайте силу. Так, посунути. А, давай попробуємо якось так, фліртувати. Давай підбадьорити. Ти одаровуєш привида милою усмішкою. Хе. Ой, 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 ой. Ай, трохи життя згубив. Ти розповідаєш привиду простий жарт. Хе-хе. Я зараз не настрій для цього робити. А ну підбадьорити. Напстаблук хоче тобі щось показати. Дай ну спробую. Я зву це Чепурноблук. Тобі подобається? Підбадьорити може. Отакої. Що? Зазвичай я приходжу до руїн, бо тут нікого немає. Але сьогодні мені пощастило зустріти когось приємного. Ой, я знову бубоню собі під носа. Проходь. Диви, хороший привид, навіть мене пропустив. Це куди? У, ну, залишити. Та ні, нащо? Для чого мені це? А типу це під тою теж можна? Що всі. О. А, розпродаж павучої випічки. Увесь прибуток іде справжнім павукам. А типу тут немає ніяких секретів? Ну, добре. Так, ну нам наверх. А, так. Ви часом нас не прогавили? Розпродаж павучої випічки вниз і праворуч. Куштуйте страви, зроблені павуками для павуків і павуків. Це ж таке? Ква-ква. Ех. Мої друзі ніколи мене не слухають. Щоразу, коли я розмовляю, вони пропускають ще повз вуха, натискаючи X. Саме так, натискаючи X. І далі щось дивлю, нічого не пише. Хоча б ти мене послухаєш. Типу, можна так зразу на X натиснути.
Ні. Я чув, що використавши F4. А, ну це для комп'ютерів, це, в принципі, нам не інтересно. Але що означає F4? 4. Філомодерс. Більше трьох жабок я тут не бачу. Ще, м'яко кажучи, збиває з пантелику ква. Ну це, я так розумію, якісь поради, так? Ква-ква. Я чув, що як для людини милосердя тобі не бракує. Впевнений, ти знаєш, що монстр носить жовте ім'я, коли його можна пощадити. Твоя думка? Корисно пускай. Саме так, це корисно. Пам'ятай, пощадити — це лише сказати, що ти не хочеш битися. Можливо, колись тобі доведеться це зробити, навіть якщо чиєсь ім'я не жовте. Адзинь.
Алло? Я щойно зустріла, що далеко. Зрозуміла, що далеко не прибиралася. Я, так би мовити, не очікувала гостей так скоро. Напевно, тут багато чого лежить довкола. Можеш брати, що душі заманеться, але в міру. Раптом не буде куди покласти щось, що дуже сподобалося. Збережи для цього місця в кишенях.
Клас. Інтересно. Так, що тут у нас? Тут лише один перемикач. А, перемикач куди? А. Це мені там треба пройти. Гляд на. О, нічого собі. Гляд. А якщо буде, якщо не дражнити? Нарешті хтось зрозуміє. Ай. Гра. Цінити типу. Не дражни його. Не тицяй цим на мене. Що з тобою? А, я його пощадив просто. Так, і мені треба на важіль знайти, типу, так? Або він, до речі, в другу сторону. Просто туди трошечки не туди потрапив. Там якась морква. Там щось внизу є. Так, я відкрив це вуго. Та давай подивимося, що знизу. Я зараз штаб подивимося, що буде. А тут привид спить, серйозно. Піді мною провалилась підлога. Тепер мені не вибратися. Йди без мене. Стривай-но. Привиди ж літати вміють. Чи не так? Отакої. Ну трошечки забув, там ще якась морква. Ну давай подивимося, що за морква. Типу, вона їстівна, її можна зірвати.
А, вона не їстівна. Овочеїд виліз із-під землі. Ой, ні, чекай, давай попробуємо. Повечеряти. Ти гладиш свій живіт. Овочеїд пропонує корисну їжу. Їж свою зелень. Яку зелень? Ой. Я щось типу з'їв. Типу. А, я поїв і типу він мене пощадив. Ясно. Ну добре. А, та господи. А. Ла-ла-ла, просто будь собою. Я просто двічі пощадив і все. Окей. Так, що тут у нас? Що тут у нас за загадочка? Дальні двері не є виходом, вони лише позначають поворот у перспективі. Що? А. А що мені тут треба? І якщо це зустрічається, то натисни на синій перемикач. А, ну я напевно зрозумів. За колоною. Що їх двоє. Ну я пам'ятаю, що не навіть. Тут двічі гуси. Ой, не дражнити. Я ж теж з тобою на речі. Ай! Слухайте, мені треба відхилитися. Пощадити. А як то мене. О, речі на У, точно. Давайте тоді з'їмо. Ти їсть монстр цукерку. Відновлено 10 П3. Окей. Так, нам треба синій перемикач. Це перемикач, натиснути на нього. Так. Ти чуєш якесь клацання. Ну так, тут опустилося це от. Так, що тут? Якщо зустрічаєшся, то натисни на червоний перемикач. Я його одразу в цілому виджу. Це перемикач, натисни на нього. Ти чуєш якесь клацання? Ой, мене вже дратують ці от штуки. Ой, я випадково з'їв цукерку. Ай! Так, я хотів пощадити, а не з'їсти. А що буде, якщо натиснути інший перемикач? А, і типу самого заново починаю, ясно. Зрозуміло. Ну тоді добре, тоді йдемо далі. Ну, далі у нас, напевно, якісь ще загадки будуть.
Так, а тут який перемикач треба? Якщо ти дізнаєшся, то натисни на зелений перемикач. Який був, то синій. Ой, боже, як вони мене вже не дратують, якщо чесно. Пощади. Так, а де тут синій? Це він? Це синій? Це перемикач, це синій, так. Щось якесь клацання. А ні, вже я натиснув. Що далі? Ну, то далі прохід. Чекай, там ще якийсь прохід є. Що тут у нас? О, двері. Вау. А це підземелля, типу? Так, це типу місто підземелля. Ти знаходиш іграшковий ніж. Цікаво, нащо? Іграшковий ніс. Ой, фу, ніс. Ніж. Це куди?
Ой, Леле, це все зайняло набагато більше часу, ніж я очікувала.
А, це ми туторіаль прийшли. Сюди йду ним.
Що ти тут робиш, моє дитя? І з тобою все добре? Ось, ось, дозволь тебе злізти зцілити. Не треба було так довго залишати тебе наодинці. Було дуже безвідповідально намагатися ось так от від тебе здивувати. Ой, ну, я вже не зможу це більше приховувати. Ходімо, крихітко.
Інтересно взагалі. О! Зберігалка. А вигляд такої милої та охайної хатки в руїнах сповнює тебе рішучість. Я думаю, друзі, на цьому можна завершити, друзі. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал, якщо не підписані, не забувайте натискати на дзвінок, щоб не пропускати мої нові відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам нова серія, хочете ви продовження. Всім дякую за увагу, бажаю удачі, всім пока.